Привіт, друзі! Сьогодні на вас чекає надзвичайно смачна страва – крученики з фетою та шпинатом у вершково-грибному соусі. Для цього нам знадобиться шпинатик свіжий, куряче філе, фета, грибочки, цибулька. Відбиваємо курочку, даємо шпинатик. Ніжне поєднання солонуватої фети та свіжого шпинату створює ідеальну начинку. Закручуємо наші рулетики, фіксуємо їх зубочисточками і обсмажуємо до червоного. Наші крученики готові, я їх опанірувала трошечки в муці і викладаю на пательню. Зараз ми їх витягуємо і тушкуємо в грибному соусі хвилин 30. Нарізаємо гриби, нарізали цибульку, соус готовий. Викладаємо туди наші крученики, тушкуємо 20 хвилин. Крученики вже у нашому соусі тушкуються вже 20 хвилин, будемо смакувати. Ці рулетики виглядають вишукано, але готуються просто. Ідеальний варіант як на щодень, так і для гостей. Зберігайте рецепт та тіште своїх близьких. Смачного!